Так, усьо, вже доста. У всіх ко щось виграє, лиш у мене нич ніко не годен виграти. Всьо, виграш. Слухайте, який виграш у мене буде. Сесе блюдо ни, сесе ни сяке велике, голубцю. Виграє тот, ко май файний коментарі напише під се відео. Ну, або там іще одна умова, що мусите бути на мене підписані. Йо? А опять же, тот коментарій, котрий буде мені ся май любити, вот тот, що мене просто розорує від сміху, бо я в то люблю ся сміяти. <laughs> Тот і виграє голубці. Хуйтери ся теж считають. Так що ви теж можете писати, може мені ся ваш коментарій теж полюбить. Я вам прямо в руки дам голубці. Варені туйки можете прикликати далі бригаду до нашого ресторану. І сесе никайте блюдо, сяке блюдо голубцю ми вам винесемо. Так що, усі поняли умови? Підписатися, файно прокоментувати, коментарій має бути файний. Я один виберу. Йо, я сяк буду гортати. Дін, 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 дін. Ні, виберу пару, а далі ви будете у мене голосувати, йо? Я виберу хоча б три. Сядемо на стрім, будемо всі читати коментарі. Сядемо на стрім. Я прочитаю всі коментарі, виберемо самі смішні три. Із тих трьох виберемо один. Так що, удачі вам, потятка бабчина. Давайте, штампуйте. Файний якийсь. Золотушка. Все, гарного і позитивного. Забыла вам щось указати. Коли буде виграш? двадцять сьомого червня, маленько май бульше як за місяць. Так що усім удачі! <laughs>